Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Хочу розпочати це відео з того, що всі, мабуть, вже здогадалися і обновилися до обнови 9.8. І хочу ще привітати всіх україномовних з тим, що в обнові 9.8 покращили мовлення, покращили звуки в грі і дещо покращили локалізацію. Так саме в тому, що деякі менюшки стали більш переведені, додали, але в деяких там місцях, наприклад, якщо хочеш там змінити камуфляж, наприклад, тут є відкритий, ну, наприклад, взяти якийсь, замінити, щоб було, наприклад, на оцей, то тут кнопочка стоїть Replace, але не замінити. Тобто, ну, це дороблять, звісно, і хотів би показати вам цей камуфляж на Батчатілана. Скажу так, що, скоріш за все, розробники обирають найбільш ті машини, на яких менше за все грають, для того, щоб їх оживити. Чому? Тому що, наприклад, якщо пограти в рандомі, то батчатів достатньо мало, той самий РХМ Борщик теж достатньо мало машин. Наприклад, РУ-251, ну, взагалі можна сказати, що не грається, але стосовно того, чи потрібно рушки був камуфляж, так, мабуть, потрібний, тому що легендарного каму в неї взагалі ніколи не було. А питання в тому, чому мало грають на ній, тому що це дуже така машина, скажімо, для тих гравців, в кого там суперскіл і можуть грати, міняти позиції, накидувати шкоду. Тому, скоріш за все, її може, не знаю, там хтось мене може захейтить, але я б сказав би, що треба рушку може десь в чомусь апнути, тому що грати, скажімо, для початкових гравців, які пішли по цій гілці, наприклад, на Леопарда, ну, дуже важко. І, наприклад, новачкам в грі я б не рекомендував йти на Леопарда через РУ-251, тому що це достатньо важко. Я по тому шляху сам пішов, це взагалі Леопард перший, це моє бажання було номер один, але я на рушки якраз перейшов на гілку ПТ. Тому хочу показати вам три бої на цьому танку. Давайте подивимося. До речі, хто не підписався на канал, підписуйтесь, друзі, ставте лайки, пишіть ваші коменти. Все буде Україна. Також в описі під відео ви можете знайти посилання на наш Discord, на наш TikTok і все розвиваємо.
Їдемо на стандартний напрямок зараз. Граю з моїм совзводним, совзводний мій грає на ТВП. І я завжди тут використовую таку тактику, що я їду під мост, під мостом чекаю перекаточку легких танків або середніх. Ну, даю постріл 2, якщо встигаю, і переїжджаю на гору. А потім, якщо є можливість і необхідність, я вже переїжджаю за річку. Совзводний тут, тут також вже важкі танки, і скажу так, що в нашій команді, як і в команді противника, чомусь з'явилися дуже цікаво десь не посередині гри, а десь, ну, десь тут зараз буде, я просто не вичисляв цю історію, десь буде в нашій команді і в команді противника в цьому бою буде один АФК, що з тієї сторони, що з тієї. Мінусанули вже ми стежок і маємо грати далі. Тут особливою такою цікавою істотою є оця 183-я бабуся, яку треба прибрати. І не попадає, і мені просто пощастило, що він в мене не попав, тому що я достатньо тут багато підставлявся, я взагалі цю місцевість за річкою не дуже знаю, і граю тут так собі, тому що я зазвичай цю тактику не використовую за річкою, навіть дуже-дуже рідко граю. Хоча розумію, що напрямок це от тупо стратегічний, чому? Тому що якщо ви забираєте цей напрямок, то у вас всі танки ворога начебто на долоні, якщо вони грають точку С. Якщо точку С не грають, ну тут AMX-50B, я його просто не встигаю в нього стріляти, тому що у мене немає снарядів, я ще не закадешився. Чекаю тут на 183-го, але розумію, що, скоріш за все, він десь вже подівся, тому треба вирушати. Тим часом, от я розумію, що наш хевік вже не рухається, він стоїть на міні-карті, дивлюсь, що він просто вже стоїть і не грає. І тут ще одна бабуся, звісно, я не очікував і отримую від неї, але стосовно КД, в мене КД 13 секунд, я встигаю закидешити свій барабан ще до того, як вона зробить ще один постріл. Тому тут можна було трошки понагліти, понахабніти. І AMX відправляється, і тут я бачу, що в команді противника ще стоїть якийсь АФКшник, Віталь-танкіст. Віталь-танкіст, тобі привіт, дякую за таку подставу для нас. І тут варіантів всього аж цілий один – це роздавати барабан просто просто йому в корму на фугасах, і горить він аж на 914. Ну, це, я розумію, нормальна шкода на бачаті. І ще також встигаю закидешити барабани і дати йому ще один постріл. Дуже гарний камуфляж. Ми почали з Батчелінтона для того, щоб подивитися на цей камуфляж. Дуже гарний, дуже гарна анімація. Мені подобається, не подобається єдине його вартість. 6500 золота — це просто овер до хіра. Перший клас, 5000 шкоди, 4 фраги. Про фарм тут можна не розмовляти, за 5к ми там отримаємо 80 тисяч. Це карта Маландеї. В команді противника ми маємо два важких танки, два середніх, дві ПТСАУ і один легкий танк. Стосовно того, як грати при такому розкладі, коли ти граєш, наприклад, є ще один Батчелінтон 9 рівня, і питання в тому, що Леопард, наприклад, на напрямок точки А взагалі не їде. І тут ти розумієш, що є в тебе совзводний, який бачить сетап, його вміє читати, і, звісно, він поїде з тобою. Ну і тут питання в тому, що ти розумієш, що якщо тут буде, не буде тут стояло, то, скоріш за все, буде вкат. Так сталося, що ТВП одразу, ну, ТВП — це такий танк, який фокусить когось одного, а ми також ТВП фокусимо і тримаю його на нозі. ТВП вже плюс-мінус на два постріли залишився, але тут є фуловий 4202. 4202 викатує, він не очікував, що тут буде ще мій совзводний. Ну і я вже закидешився, і тому можу і прийняти від нього шкоду, і роздати йому свій барабан. І також в мого совзводного залишається ще один постріл, який він дає, і ми розбираємо ще ФВ-4202. Десь там поїхав ТВП, і я гадаю, що далеко він не втік. Треба буде чекати обережненько. І 40.05, ну тут я вже не бачу, я гадав, що я тут зможу давати між будиночками, але між будиночками теж не виходить. ТВП також не підставляється. Що робити? Ну тут я побачив, що ТВП вже тікає, тому треба було вже вкатувати. Ну і одразу це робимо і забираємо ще 40.05. Не поспішаю тут кидешитись. Чому? Тому що гадаю, що десь тут ТВП буде, от якраз і ТВП їде, і ТВП відправляємо наступним пострілом в ангар. Тепер можна кидешитись, тому що ми тут нікого вже не бачили, і розумію, що всі чотири танки десь знаходяться в місті. Тому кидешу барабан, якраз нам 13 секунд достатньо. Кого немає, друзі, бачата, треба мати бачата, він дуже мобільний і дуже, дуже ДПМний танчик, на якому достатньо комфортно грати. На містер Вей з клана Мурка Хоче дати по мені постріл. І я йому це дозволяю зробити, викатую на нього, спеціально викатую. Чому? Тому що в мене достатній був запас ХП і можна було розмінюватись. Сотка, я розумію, що сотка на мене не фокуситься. Тут їде мій совзводний, спочатку хотів постріляти ще в сотку, але зрозумів, що після мого совзводного там робити нема чого, треба шукати наступну якусь жертву. І це Йох 9 рівня, якого ми і відправляємо останнім пострілом з барабану в ангар. Агресивно можна грати на батчаті, це в тому випадку, якщо у вас є совзводний і ви зігрались і можете координувати ваші дії. 4528 шкоди, 4 фраги, перший клас, звісно. 75 тисяч маємо шкоди. Друзі, перлинне місто, і це взагалі бій такий, я просто в шоці від цього бою. Тут не буде овер дофіга дамагу, а подивитись, зараз цікава ситуація буде. А їду стандартно, тому що два важких танки, дві СТшки і три ПТСАУ. Їду стандартно на лівий фланг пересвітити СТшок, ну і гадаю, що я закидешився і зараз дам постріли в когось, ну і так і відбувається. Я даю постріл, отримую відповідь постріл. Дві прожетто грають взводом. До речі, прожетто теж у нас вийшла вона в PBR якості в камуфляжі Гладіатор. Мені подобається дуже, як його перемалювали, але не подобається сам прожетто. Чому? Тому що грати на прожетто якось складніше, ніж грати на Каро 45 тонн, хоча там КД набагато довше. Хеві, бачу, що тут Хеві є, і я вирішую, що треба його добирати, і чомусь я подумав так, що Мінотавр там зараз, і я трошки лаханувся тут в цьому плані, тому що від Хевіка вже отримую два постріли, і для, скажімо, якоїсь ПТСАУ я вже шотний до того самого гриля. І, в принципі, тут барабани одні, і тут вже було б мені дуже важко проти когось протистояти, ще тут виїжджають ПТСАУ. Ну і, звісно, що робити? Просто міняти позицію. На ходу просто даю по прогі і тікаю, тікаю якомога далі на дистанцію, тому що я розумію, що тут просто якась люта заруба. Тут три танки, там два танки, і цей є п'ятий, якого тут розбирають, а він не розбирається, його розбирали два танки, він знищив того кару разом з Прожетто. Ну і хочеться допомогти совзводному, совзводний сам забирає Прожетто.
А я переходжу в КД. Ну і бачу, що тут є гладіатор, поки що КД щось, і розумію, що мені втрачати ХП взагалі не можна, тому що треба ще тут, начебто, зараз і у нас є перевага на рівно в два танки. Але це ненадовго. Це ненадовго, і ставлю прогу на каточок. І мій взводний гриля виштовхує. Я поки не розумію цю ситуацію, їду, думаю, що треба світити ПТСАУ. Хоча ПТСАУ, ті дві, які лишилися, і третій, і 4005, вони взагалі не грають взводом. І можна було, мабуть, поїхати, але не хотілося ризикувати, хотілося б 100% перемоги. І я зрозумів, що мій взводний пише мені, що він там десь застряг. Я це зрозумів з того, що він написав. І дійсно, друзі, тут така схема, в якій застряг мій товариш, якого треба визволяти, і це просто, не знаю, от така ситуація. І що робити в такій ситуації? Ми лишилися вдвох. Я розумію, що ПТшки, вони в курсі, де ми знаходимося. Чому і коли ми зараз їх засвітимо, я взагалі уяви не маю. Я вважаю, що от мій совзводний повернув праворуч, і я гадаю, що він чекає ту сторону. Чому? Тому що він мені написав: втягніть їх сюди, типу. От. А питання в тому, що як їх тягнути, тому що можна поїхати пересвітити, звісно, але можна так поїхати і просто встрягти в них. Ну, я розумію, що просто так от скинути його звідти в мене можливості немає. А хочеться перемогу, не хочеться вмирати. Тому їду, гадав, що я зможу отак його зіштовхнути, але так, друзі, не канає, так ти просто проїхав по ньому, як по рівній землі, і все. Трошки, я бачу, що трошки не вистачає для того, щоб скинути його. Ну і намагаюся побільше взяти розгону. А де саме ПТшки, друзі? Я вже тут хвилину намагаюся скинути з цієї пастки свого совзводного, а в мене не виходить, і ПТшок немає. Я гадав, що зараз будуть забиратися якісь точки, тому що це перевага. Але вже лишається 2 хвилини до кінця бою, а ПТшок немає. ПТшки десь незрозуміло де. І от майже мій взводний майже вже відкис і випав з цієї пастки, але все одно не виходить. Не виходить.
Просто якась, не знаю, тут ти розумієш, що його треба дістати, і десь ці ПТшки катаються. І ти просто, от вони нічого не роблять, точки не забирають. І ти просто не розумієш, що тобі робити в тому бою. Визволив взводного свого і поїхав далі, об'їжджаючи, минаючи точки для того, щоб не спалитися. І тут саме через Б я не поїхав для того, щоб просто не засвітитись. Тому що хочеться, кажу, хочеться перемогти, а де знаходяться? Ну, я бачив, що вони біля свого ріспа. І тут бачу, що взводний підсвічує Є3, або це Є3 вже підсвічує мого взводного. І гірше за все, що їх там двоє. Тому якщо вони, в принципі, мій взводний такий самий шотний для них, як і я, ну, в 40.05, мабуть, навряд забрала б його з постріла, а от Є3 забрав би. Є3 розряджається, я чую цей постріл, звісно, залітаю і забираю Є3, так само забираю 40.05. Отака, друзі, справа, якщо ваш взводний десь застряг або потрапив в якусь халепу, треба летіти через всю карту і визволяти його, тому що разом буде перемога. Можливо. А можливо і не буде. 3141 шкоди, 3 танки знищено. Маємо всього 2400 срібла за такий бій. А стосовно оновлення, друзі, хочу вам сказати, що це оновлення мені сподобалось. Давайте про це оновлення побалакаємо ввечері на стрімі. Всіх запрошую. Приходьте, підключайтеся. Пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Всім гарних боїв. Пока.